Ну, згадаємо просто, що. Ти мізинцем дергаєш.
Я дергаю мізинцем.
Дергаєш мізинцем, обіймаєш свою руку іншою рукою.
Я дергаю мізинцем, обіймаю свою руку іншою рукою. Ти обіймаєш всю руку іншою рукою.
І нічим не дергаю я.
Ти нічим не дергаєш.
Я нічим не дергаю, а в тебе дергаються руки.
Ти нічим не дергаєш, а в мене дергаються руки. Я дергана.
Виходить, ти дергана. Я теж дергана, але в мене не дергаються руки.
Ти теж дергана, але в тебе не дергаються руки, бо ти себе контролюєш.
Я себе контролюю.
Ти себе контролюєш, ти контрольована.
А ти, якщо себе не контролюєш, хтось інший може контролювати. Треба обережніше бути з цим.
Треба обережніше бути з тим, що мною можуть блядь, контролювати мене можуть. Тебе не можуть контролювати, ти сама себе контролюєш.
Я сама себе контролюю. Можу тебе контролювати, хочеш? Ти, ти хочеш, щоб я тебе... Я можу тебе контролювати, коротше.
Ти можеш мене контролювати, коротше. А якщо подовше? <laughs> А якщо подовше? Можеш мене... Контролюй мене подовше. Я теж буду тебе контролювати. Тоді.
Я не розумію, як ти можеш мене контролювати, якщо ти не можеш сама себе контролювати.
Я не можу контролювати сама себе, але я хочу контролювати тебе.
Ти можеш цього хотіти.
<laughs> Дякую, я можу цього хотіти. Ти дозволяєш мені.
Я дозволяю тобі хотіти всього, чого ти хочеш.
Ти дозволяєш мені хотіти всього, чого я хочу. Я хочу тебе.
Mm. Я навіть не знаю, що відповідати тобі на це, Віка.
Ти не знаєш, що мені це відповідати. Ти не хочеш мене.
Це я такого не казала. Ти додаєш якісь слова.
Ти такого не казала, я додаю якісь слова.
Да, ти хочеш, щоб я казала те, що ти хочеш, а я не буду так робити.
Ти хочеш, я казала те, що ти хочеш, а я не буду так робити.
Ти хочеш, щоб ти казала те, що я хочу, але ти не будеш так робити.
Ти хочеш, щоб я казала те, що я хочу, але ти не будеш так робити.
Непонятна якась ситуація.
Непонятно. Непонятна ситуація.
Непонятна ситуація.
Непонятна ситуація. Ти фліртуєш зі мною.
Я зі всіма фліртую, не тільки з тобою.
Ти з усіма фліртуєш, не тільки зі мною. Я не особлива для тебе.
А ти не особлива, я зі всіма можу фліртувати.
Я не особлива, ти зі всіма можеш фліртувати.
Ти не особлива.
Я не особлива. Ти особлива.
Ти думаєш, що я особлива?
Я думаю, що ти дуже особлива.
Ти думаєш, що я дуже особлива.
Я думаю, що ти дуже особлива, в тебе маленьке лице.
Це ознака, маленьке лице, ознака особливості.
Маленьке лице – це ознака особливості, бо все в одному манюсінькому.
<laughs> Тепер ти зі мною фліртуєш, Віка.
Тепер я з тобою фліртую, Яна.
Ах, фліртовщиця ти?
<laughs> Фліртовщиця, я, я набралась в тебе цього.
Ти в мене вчишся.
Я в тебе вчусь.
Я бачу, руку точно так же так ставиш.
Це ен ел пі.
Що? Я не знаю, що це.
Я повторюю за тобою рухи, щоб більше тобі подобатись.
То ти психологиня.
Я психологиня, а ти мій раб. Чого? <laughs> Чого?
Я, е, я твій раб, а ти моя психологиня.
Ти мій раб, а я твоя психологиня.
Якась хуйня.
Якась хуйня.
Якась хуйня малята.
Якась хуйня малята. Ти Панас Мирний.
Я Яна.
Ти Яна.
Я акторка.
Ти акторка.
О, да.
Ой, дуже театральна акторка. Ти Яна.
Я дуже театральна акторка, Яна.
Ти дуже театральна акторка, Яна. Я не театральна акторка і не Яна.
Ти не театральна акторка, ти не Яна, і ти більше за мною не повторюєш.
Я не театральна акторка, я не Яна, і я більше за тобою не повторюю, бо ти не цікава більше.
Я так швидко перестала бути тобі цікавою.
Ти швидко перестала бути мені цікавою. Навіть твоє маленьке обличчя не спасає.
Тепер навіть моє маленьке обличчя не спасає ситуацію.
Тепер навіть твоє маленьке обличчя не спасає ситуацію. Спаси ситуацію!
Я не хочу спасати ситуацію.
Ти не хочеш спасати ситуацію.
У мене нема бажання ніякого спасати ситуацію.
В тебе немає ніякого бажання спасати ситуацію. Ти зі мною тут взагалі-то куку.
<laughs> Я тут куку.
Ти тут куку.
Так, я тут куку.
Ти тут куку, ти мене змушуєш говорити якісь дивні речі.
Та я тебе нічого не змушую, Віка, у тебе все само виходить добре.
В мене все самою виходить добре, але з тебе виходить <laughs> краще. Ти звела мене з розуму, Яна!
Е, сто, е, стій зі мною, Віка.
Стою з тобою, Яна.
Ти сидиш, ти не стоїш.
Я сиджу, я не стою. Ти теж сидиш. Ти закрилась від мене.
Я закрилась від тебе.
Ти закрилась від мене.
Ти нападаєш.
Я не нападаю на тебе, я тебе люблю.
Ти мене любиш, ти нападаєш.
Я тебе люблю, я не нападаю.
Добре, я погум, я також, да.
Ти також, да.
Я також і буду
Ти будеш також говорити якусь хуйню.
говорити якусь хуйню.
Давай по- поговорити про це варто нам.
Нас нема.
Нас нема.
Я хочу поговорити з тобою про якусь хуйню, а ти зажимаєш пальці. І це ніяк не пов'язано.
Це ніяк не пов'язано.
Це ніяк не пов'язано.
Це ніяк не пов'язано. Ти кусаєш щоку.
Я кусаю щоку, я так роблю, коли... Колись так роблю. Часто так роблю.
Ти часто кусаєш щоку.
Я часто кусаю щоку праву саме.
Ти часто кусаєш праву щоку, вона тобі подобається більше.
Ніж ти, тому я її кусаю.
Ян, ти дуже неприємна.
Я дуже неприємна людина.
Ти неймовірно неприємна.
Я піздець, яка неприємна людина, Віка.
Ти піздець, яка неприємна людина, кокетка.
А ти продовжуєш зі мною фліртувати, Вікторія.
Я не можу себе контролювати поруч з тобою.
Та спробуй себе контролювати.
Я намагаюся себе контролювати.
Я цього не помічаю, Віка.
Ти цього не помічаєш, Яно. Ну, бо ти хуйова.
Ти, ти мене ображаєш.
Я тебе ображаю.
Ти, ти, ти зла.
Я зла.
Ти зла, Віка.
Я зла, ти добра. Баланс.
Ти філософ? Ти філософ.
<laughs> Я філософ.
Ти шукаєш баланс.
Я шукаю баланс.
Тому я тобі подобаюсь, бо ти зла, а я добра.
Е, ти зла, я добра, я шукаю баланс. І в тебе збалансована кофтинка. Чорно-біла.
То в мене кофтинка в честь нас і наших з тобою.
У нас немає. Е, в тебе кофтинка в честь тебе баланс, Яна.
Я.
Мене кудись нахуй.
О, Вікторія, ти заводиш мене кудись.
Просто я завожу тебе кудись.
Ти в цій, цій штуці, як це, не пам'ятаю, як називається, пов'язка чорна.
Пов'язка. Я в цій штуці.
Ти в цій чорній пов'язці на голові.
Я в цій чорній пов'язці на голові, а в тебе чорний
Обруч.
обруч.
А в тебе чорна пов'язка.
А в мене чорна пов'язка. Ми... М-м-м-м-м. Чорний обруч е, віддай.
Не віддам.
Не віддавай.
Це не мій, я не можу віддавати чужі речі.
Це не твій, ти не можеш віддавати чужі речі.
Мене потім поб'ють.
Тебе поб'ють, я буду теж бити когось.
Мене? Ти, ти будеш мене бити.
Я не буду тебе бити, я буду бити того, хто буде бити тебе.
Я тебе боюсь.
Тебе.
Ну все,